Короткий прогноз для близнюків на січень 26-го року. Нагадую, що детальний прогноз на моєму YouTube-каналі у вкладці «Наживо», там де прямі ефіри, посилання на YouTube канал в шапці мого профілю. А за індивідуальними прогнозами звертайтесь в особисті. Отже, основні енергії у близнюків будуть зосереджені на темах восьмого дому. Це можуть бути якісь особисті трансформації психологічні, кризисні стани ви можете переживати, заглиблюватись, да, в якісь такі процеси, але водночас у вас можуть бути приходи грошей, збільшення вашого фінансового потоку, як і від вашого основного виду діяльності, так і з якихось інших джерел, які з цим не пов'язані, да, спадщина, подарунок, там, прибуток від інвестицій може бути. І, до речі, вам потрібно займатися інвестиціями, да, щоб збільшити свої прибутки. Обережно ставтеся до нових знайомств. Ви можете спокуситися на якихось таких людей, які можуть вас розчарувати.